Вітаю! В етері програми «У світ за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. І сьогодні ми познайомимося із верховинською майстриною, яка створює мистецтво з усього, що її оточує. Мозаїкою пані Оксана займається вже десятки років. Її садиба стала справжнім мистецьким простором, де кожен елемент – результат творчої праці господині. В оздобленні використано дерево, лозу, бамбук, камінь, скло та інші матеріали.
Якщо ти береш це кожен день, отака от стіна, це пішов десь місяць. Але щоденно, три-чотири години. Отаке може бути п'ять годин. Це тільки ви готові, уже камінчики вклали, але їх треба зібрати, посортувати, бо я ж принципово тут такі, а тут кругліші, а тут такі, такі, щоб одинакові були. Це займає час. Я перфекціоніст, і це мені трошки заважає, тому що інша би людина, ви ж, наприклад, дивитеся, ви ж не дивитеся там, де воно, такий камінчик чи не такий. Але я собі вже поставила таку планочку, що має бути так. І ти, звісно, що більше витрачаєш часу на посортування, наклеїти це легко. Але оце це вибрати цей камінчик, знайти серед сто камінчиків, а ти використаєш, ну от порахувати на пальцях там можна.
А ще жінка у своїй садибі зробила вази для квітів, які прикрасила старовинним посудом та мушлями.
Я використала камінчики оці чорні з Ісландії, ці з грецьких морів і оці мушлі з джерел Гача. І завжди кажу, що мандруйте і їдьте, бо хто його знає, що буде завтра. І мені приємно, що все-таки в мене є залишилося, і я сподіваюся, що ми все-таки будемо мати цей острів і все відвоюємо, і той Крим, з якого я камінчики брала. І сподіваємося, що буде перемога, віримо і допомагаємо для того всього робимо, щоб все-таки перемога була в нашій Україні.
Ці вміння жінці передала мати, саме вона першою створила вазу на родинному обійсті.
Це такі вази, і вона з різного матеріалу, і в неї такий авангардовий стиль. Розумієте, мені дуже він подобається. Оце е, стовпчик такий ваза, там були ваза. І ті інші, особливо ті красиві перші, оці вази є красиві.
Ну, такі функціональні, справді квіти ростуть. Моя мама, як швидше, як та сорока, <laughs> вона все любить блискуче і все якесь таке, таке, таке красиве. Вона використовує і намиста, бачите, і цю вазочку, і якесь інше. Вона ходила до сусіда, і щоб він розпилив якийсь чайничок. А я лише дивлюся моїх горняток. Я люблю мандрувати, я ще раз повторю, я збираю, купую на пам'ять, потім дивлюся, в мене що ж немає. І врешті-решт я дивлюся там на стовпчику цьому, кажу, мама! А вона каже, Оксана, це ти одна любуєшся цим, а люди тепер мають можливість любуватися, а ти лише одна любуєшся, нехай люди любуються. І в неї це так завжди. А диво, ну дивіться, гуцульська гарна, маленька, мініатюрна собі така була вазочка. Ні, вже взяла, розпилила, але каже, люди за то дивляться.
Каміння, яке прикрашає оселю Оксани Сусяк, вона привезла із усіх куточків України та світу.
Отут уже Коктебель мені допоміг, тому що моя стіна і всі ванна, і все решта – це наше каміння. А коли я побачила коричневе, рожеве, там зелене, ой, Боже мій, в мене би було б десять торб, я би все понабирала, ти десять рук. Ось, тому що воно вже гладесеньке, морем таке зглажене. От є верховинські гладкі камінчики, є білі, це е, ці ракушки. Але є, але морське таке є камінчики, воно і зовсім інше. Це насолода, ти просто аж відчуваєш, я не знаю, що там, відчуваєш, якби то море. Ну, отак от взяти, попестити, воно дуже гладесеньке. Як якесь, я не знаю, як якесь тістечко, так аж хочеться з'їсти. Оце мені тістечко дуже подобається, кексик, хотів би з'їсти його. Ну, от що ж таке всяке, от воно зовсім інше вже на дотик. Тут я використала косівську кераміку моїх друзів сім'ї Троців. Трошки вона десь неліквідна, але справа в тому, що вони мені її подарували, якби не шкодуючи, на, бо ти знаєш, вони знають, що я з чогось зроблю красиве. І вони дуже раді, що я отак зробила, поставила орнамент. Я не знаю, що ви тут собі бачите, але в мене якби дерево хрест, а це таке полум'я, яке от як з землі іде отак от, оце життя наше. Особливо так, так само квітка. Я не знаю, як її назвати, але вона якась теж така нам цікава, якась, може, підсвідома, ще підсвідома, я не знаю, яка вона є. І ви так само не можете визначити, що це таке є. Ну, може, в цьому й добре. Нехай, каже, догадуються люди, що воно собі означає.
А ще у саду майстриня облаштувала квіткові композиції, схожі на мозаїки в її оселі.
Це треба придивитися до тих квітів, яких я саджу, тому що е, це таке, ну, це нове задоволення, таке хобі, розумієте? Коли я робила мозаїку, коли моя мама робила мозаїку, то вона казала: Оксаночко, я така щаслива, я начебто торт вбираю, бо вона в мене кондитер була, кулінар. Вона каже, я начебто торт вбираю. А я не знаю, що я начебто роблю, але я дуже кайфую від того, що я роблю. Чи мозаїку, чи квіти садиш. І коли ти бачиш ці результати, Ну, ти щасливий і дякуєш Богові, чесно дякуєш Богові за ту фантазію, що він тобі дає, втілити через мої руки може, і тішити своє око і людське око.
Окрім мистецтва, з дві тисячі чотирнадцятого року пані Оксана активно займається волонтерством та проводить майстер-класи.
Ми робили творчу криївку для реабілітації воїнів, які приїхали з АТО. Ми їх тут і приймали, і робили мандрівки, організовували повністю тиждень, десять днів ми організовували їм таку допомогу, такий табір, можна сказати, творчий.
Майстер-класи також?
Так, так.
Ви казали, що робите майстер-класи це і для військових, і ще для кого?
І просто для людей, які так проходять, бачать там табличку там, чи десь рекламу, е, кажуть, а чи можна на майстер-клас? І мені дуже подобається результат, коли вони вже йдуть додому своєю картиною і щасливі. Тому що їм вже цікава, цікава садиба, тобто недаремно вони потратили час.
Отже, сьогодні ми побачили, як звичні речі в умілих руках можуть перетворитися на справжнє мистецтво. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!